Пропоную пограти в гру під назвою «Що зникло?». Погляньте, будь ласка, дітки, на всі ці предмети. Як їх всіх назвати одним словом? Так, це іграшки. Що роблять з іграшками? Так, ними граються. З кожною іграшкою можна гратися по-своєму. Наприклад, із кубиків можна щось побудувати. Наприклад, будинок або гараж для машини. З ляльками можна пограти в доньки матері. Пірамідку можна складати, добираючи кільця за розміром. А яка ваша улюблена іграшка? Чому саме? Тож почнемо грати в нашу гру. Для цього необхідно уважно розглянути всі предмети, назвати їх та сказати, що саме зникло. Яка іграшка? Почнемо. Які іграшки, дітки, ви бачите перед собою? Так, це м'яч, лялька, кубики, машинка. А тепер погляньте і скажіть, яка іграшка зникла? Вірно, зникла машинка. Погляньте ще раз уважно на іграшки. І тепер скажіть, що зникло? Вірно, малята, зникла лялька. Тепер погляньте уважно і скажіть, які ви бачите іграшки перед собою. Так, конструктор Лего, пірамідка, ведмедик та іграшковий потяг. Запам'ятайте їх та скажіть, що зникло? Так, зникла пірамідка, вірно. Погляньте ще уважно на іграшки та скажіть, що тепер зникло? Так, зник іграшковий ведмедик, ось він який. Погляньте ще та скажіть, яка іграшка зникла? Так, дітки, вірно, це іграшковий потяг. Чи полюбляєте ви гратися з іграшковим потягом? Так, це дуже весело. Молодці, дітки, гарно впоралися. Чи сподобалася вам ця гра? Так. До нових зустрічей, малята!